Карта дня тільки для тих, хто вміє слухати підказки від Всесвіту. Чогось ви не помічаєте в своєму житті та десь застрягли в минулому. Ви за нього ще чіпляєтесь, хоча вже на відстані дуже далеко знаходитесь. І, скоріш за все, ви вже виросли із того, що вам не служить. Але сміло відштовхуєте саме те, над чим довго працювали, чого так сильно потребували, думаючи, що можете повернутися назад. Чогось ви точно сьогодні не помічаєте, раз дозволяєте собі цей стан. Ви зливаєте свій ресурс в минуле, коли позаду залишається ваше майбутнє, для якого немає ніяких перешкод. Але питання в тому, що саме ви не хочете повернутися назад, так і скористатися тими шансами, які у вас є, які створили саме ви. Тому, можливо, час нести відповідальність за своє життя та взяти себе в руки. І якщо дійсно ви в чомусь застрягли і вам потрібні відповіді, запрошую на свої таро-консультації, де ви зможете відновити свій ресурсний стан.